Чи має чоловік забезпечувати жінку?
Звісно, що має.
Має працювати тільки чоловік?
За що він мужик, він має працювати тільки один, а жінка має вдома їсти готувати. І з такими ножками в халатику, і бляха-муха може облажати, коли він прийшов з роботи п'яний. Має зняти з нього штани, положити спать і гарно поцілувати.
Дітей хто має виховувати?
Чоловік, бо якщо штани чоловік, баби, дочки. Ми, пацани, підсвідомо хочемо пацана, щоб нам баба родила. Але, але, якщо родиться дося, ми любимо їх вдвічі більше. Я вже я син на Сихові, що. А дочки, ну а дочки не знаю, може десь, десь живуть. Просто розумієш, киця, один раз бабу і баба з презерватив, то син родився.
Ви одружений?
Та яке хер, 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 то правда. Вже сорок два роки, вже вроде бы мільйон доларів дядя Зима оставил. Ну и как-никак, видишь, в виде помидора. И мне похуй, кто и что я тут. Это мой город, все, все, все поняли.
Ви зі Львова?
Я з Левандовки. А ти, киця, як тебе звати, таке сонечко гарне.
Хелен.
Хелен, hello, my name is Ярослав. I'll, I am, ка- е, в- кидаю виклик садовому. Я майбутній мер города братви.
Зараз маєте стосунки чи ні?
В активному пошуку. I'll be back, я на стриптиз Верус. Всім, всім.
Ну, то, що не одружений, ти нічого не втратив. Якщо будеш дивитись це відео, нічого ти не втратив. От, е, але якби там не було, знаєте, є така тема, що холостяки завжди заздрять одруженим, а одружені завжди заздрять кому? Правильно. Холостякам. <laughs> Я тобі бажаю знайти ту єдину, яка буде е, втілювати всі твої бажання, фантазії, коли ти будеш приходити з до, додому, з роботи, чи звідки ти там приходиш, щоб вона, ну, все чітко, в тебе чіткі запроси, ти знаєш, що ти хочеш в цій житті, пацани, нам ще треба повчитися, де в чому в цього молодого чоловіка. Харизма сумасшедша. Вот. Лишилось тільки знайти дівчину, яка це все буде, як то кажуть, виконувати. Ну, це діло не з простих, але е, судячи з того, що відбувається взагалі навколо нас, то <laughs> ти нічого не втратив тим, що ти поки що не одружений. Це навпаки, зберіг свої нерви, твоя нервова система ще вроді би окей. Ти собі можеш п'ятдесят дьорнути, і ніхто тебе не буде за це колупати. А от вже як одруження буде, то вже Непонятно, як воно все буде. <laughs> Тому поки що наслаждайся жизнью. Enjoy, як кажуть по-англійськи. Я чув, ти теж там по-англійськи говориш. Вот. А... Король Львова. Ну, може, я колись приїду в Львів і цей. Ти будеш мером. <laughs> Хто його знає, все може бути. Пацани, може, проголосують. Якщо все робити по, як то кажуть, по-правильному, то чому б і ні? Так що, ну що, всього хорошого бажаю. Щастя, здоров'я, багато років прожити. Ну і діточок, і синочка, <laughs> і доцю, і жінку красуню, чемну, чесну, вірну, щоб все робила, як ти захочеш. Я не знаю, ми всі з пацанами, по суті, того хотіли. Ну, не всім получилось. Так от я бажаю тобі, щоб в тебе все получилось, щоб все було добре. А як станеш мером, то не забувай, як то кажуть, простих пацанів. Деколи, як то кажуть, і як ми приїдемо в Львів, прийми по-нормальному. Ну, всіх благ.